Трошки складніше вирощувати, ніж кактуси.
Утім, можливо виростити на підвіконні мандарини, банани і лимони, каже хмельницький цитрусовод Віктор Гуць.
Мандарин найлегше вирощувати в кімнаті, він більш толерантний до людини, не такий вибагливий, як лимон, але дає смачні, красиві, корисні плоди.
На їх дозрівання, додає, потрібен час.
Після цвітіння дозріває плод довго, 8-9 місяців. Але рослина для того, щоб дала плоди, має бути 15 справжніх листочків.
Саджанці мандарин Віктор Гуць продавав на ярмарку розсади в Хмельницькому разом з іншими екзотичними рослинами.
Це саджанець лимона сорт Мейера. Дає невеличкі, як куряче яйце, плоди, смачний, і я його їм без цукру, він напівкислий.
Їсти можна не лише плоди, а й квіти, зокрема маргаритки, каже власниця хмельницької сіті-ферми Івана Шефелюк.
Потрібно знати, які квіти можна вживати, бо не всі є корисними, а є навіть отруйні квіти. І плюс ми їх вирощуємо самі, типу вони йдуть без хімікатів, не оброблені.
Понад рік подружжя Шефелюків вирощує і мікрозелень. Мають 40 її сортів, розповіла Іванна.
Для себе вирощували, воно реально дуже смачне і дуже вітамінне. Потім вирішили спробувати його розповсюджувати знайомим, друзям, будь-яке свято, день народження ми ходили зі своїми пакуночками.
Обов'язки, каже Андрій Шефелюк, розподіляють порівну.
Кожен може виконувати роботу іншого, але такі більш важкі якісь обов'язки, там щось важке переставити, ну це я.
Є такі більш класичні ялинки, є сосни щеплені гірські, вони виростають горизонтально. Є ялинки блакучі з різними приростами.
Півсотні видів хвойних пропонувала на ярмарку Олена Бондарчук з Хмельницького району, а ще фундук.
Це ліщина сортова великоплідна, тобто вона має різну форму. Ми звикли, що фундук він кругленький, ні, він буває ще видовжений. Тобто і ось його кущі, які ви садите, потрібно два деревця, які підходять один одному по запиленню, і це спокійно можна виростити в будь-якому селі на Хмельниччині. Він колиться легенько, я не докладаю майже зусиль. Ви його можете спокійно розколоти. Бачите, він наповнений.
Придбала горіхи Євгенія Кокошко.
В моєму віці горіхи треба їсти.
Серед популярних товарів на ярмарку – саджанці дерев. Кілька для власного саду купив Олег Терещук.
Яблука різних сортів. Придбали літні сорти, осінні і зимні.
На ярмарку можна було придбати плоди, саджанці рослин, насіння і добриво вартістю від 10 гривень. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.